Ми купили таку цю їду в Америці. Сир.
Це цей сир.
Дуже.
Шоколад.
Це батончик, та? На, пробуй. Трохи відкрили вже. Самий тухлий, що ми їли в світі.
Шоколадка. Швейцарії.
Така риба канадська.
Сіетла шоколадка.
Така риба з цього, латвійська.
Німецькі шоколадки. Ціла пачка.
Це що, тут конфети такі?
Шоколадка німецька.
Нормальні.
Шоколадка німецька. Прінглс.
Такі траскалки якісь.
Цей труфу.
Конфети тут шоколад.
Снікерс смердячий.
M&M's, з магазину M&M's.
Соуси мексиканські.
Такі кольори.
Така штука з Ямайки чи звідки ця штука?
Фу, м'ятою чути, не люблю з м'ятою. З Колумбії.
Колумбії. Шоколадки тут ще є.
Це знову тухляцька це.
Що тут ще є? Такий хот-дог на дачу треба віддати.
Чіпси Pringles.
Фасолі.
30 гривень.
Фасолі.
Чорні.
І Pringles.
Тато, мама будуть пробувати. Це потовклося в сумці.
Джорки.
Каша з того, джорки.
Таке м'яско. Пердоса лишилось.
Все, нічого нема?
Сир. Сир ще є такий. Цей з макарошки, цей кобок сиру купили.
Макарони. Угу. Соуси ці мексиканські.
Що ще ми купили?
Такі.
Все вже пусто. Прямі.
Чіпси потолочені.
Pringles.
Шоколадка така. Тухляцька.
Тобто, все. Риба десь пропала, ще риба.
Тато купив кілограм конфет за 200 гривень.
Ще раз проти з'їли.
З горіхами лісовими.
Ми ж половину з'їли з цього всього. Піонії розцвіли. І білі класні. Піонії розові. Так розцвіли. Тато чистить ягоди на варення. Мама купляла, тато чистить. І варить варення. Таку велику мисяру. Клубничка. З цукром варим. Скільки годин варити? Тато собі зробив такий парник. Тут посадив якісь баклажани, кавун десь там росте, перці, все, що є, саме таке, вищого рівня почти. Соняшник буде садити. Пробуємо M&M's кольоровий, то що ми купляли різні кольори тут.
Салатовий з ментолом самий добрий.
Цей самий паршивий колір. І салатовий. З м'ятою якісь ментоли. Ми їх самі більше взяли.
Тільки американці люблять таке.
Да, ми самі більше їх взяли.
Вони привикають до такого. Мені щоб не до нормального привикати, до фігні привикати.
І кавусик Нескафе. Магніт. За 7 доларів. Такий.
Такий жовтий, але не жовтий. Коричневий.
Наші ягоди появилися на варенні. Таку миску будемо варити. Вже одне варення зварили. Будемо розкладати по банкам. Такі ягодки.